Диктатура – це добре. І зараз я вам це доведу. Знаєте, у нас вкорінилася думка про те, що диктаторський режим – це завжди погано. Воно то, в принципі, ну, статистично підтверджується, да, дійсно, більшість диктаторських режимів так чи інакше принесли негаразди своїй країні. Але у нас є цікаві винятки, які варто брати до уваги. Зокрема, Мустафа Кемаль Ататюрк. Якщо ви поїдете зараз у будь-яке місто Туреччини, то зі 100% вірогідністю ви там знайдете пам'ятники Ататюрку. І це неспроста так, бо ця людина є, ну, фактично батьком сучасної Туреччини. Саме Ататюрк перетворив те, що залишилось від Османської імперії, тобто традиції, консерватизм і все, що ми пов'язуємо з таким, знаєте, укоренілим мусульманством, він перетворив в європейську країну. Він, ну, буквально заставив турків перетворитися з консервативних мусульман в європейців. Тобто думати як європейці, говорити як європейці, одягатися як європейці. Тобто він буквально заставив їх зняти з себе традиційний одяг і одягнути на себе костюми, краватку і тому подібне. Тому я запускаю такий цикл коротких відео про позитивних диктаторів. Тобто тих людей, які мали диктаторські повноваження, але використали їх для того, щоб принести користь своїй країні. Далі буде. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і пишіть свої думки про Мустафу Кемаля Ататюрка.